Переїзд. Таке важке слово для когось, для когось радісне, довгоочікувана така подія. Переїзд. Для когось це важкий момент у житті. І така, знаєте, дорога в невідоме. Так от давайте подивимось. Переїзд. Що він вам принесе? Цей переїзд. Що ж буде? Все буде добре, одразу хочу сказати. Переїжджаєте ви не тому, що ви так хочете, а тому, що вас змусило життя. Якісь труднощі, якісь ограничення, дуже серйозні життєві обставини змусили вас зірватися з місця, так з опалу, швидко, в один момент зібрати речі і їхати. На сьогоднішній день, на жаль, ця тема актуальна для багатьох людей в нашій країні, тому і, бачите, карти це відчувають, звісно ж. Буде зміна, зміна в житті, зміна на краще, звісно ж. Перша карта випала світ, понятно, що все буде хорошо. Тому що вона означає, що як би трудно не було в даному періоді, все рівно ця історія буде мати щасливий фінал. І ви, пройшовши всі труднощі, отримаєте нагороду, на яку ви заслуговуєте. От. По карті смерть можу сказати, що тут переміни. Переміни будуть на краще, це однозначно. Буде криза, звісно ж, ну, знаєте, як руйнування всього такого обиденного, вже налаштованого, воно розрушилось і в когось в прямому смислі, в когось так в переносному, да, в психологічному. І ви змушені були покинути місце, де ви проживали. Але відпустіть ситуацію. От в парі ці дві карти говорять про те, що треба дати змінам увірватися в ваше життя, не перейматися так аж занадто через це, тому що так повинно було статися і так сталося. І ви вплинути ніяк на обставини не можете. Вот. І підтримка. Звісно ж, вам треба підтримка, підтримка друзів, так що якщо хтось вам пропонує підтримку, не відмовляйтеся, дозволяйте друзям, близьким допомагати вам. Вот, конечно же, життя перевернеться з ніг на голову, понятне діло, ну як иначе, но, знову ж таки, повторю, що все закінчиться добре. Дуже хороші чотири карти випали, вони в совокупності говорять про те, що буде важко, буде криза, буде період такий психологічно, фізично і матеріально, звісно ж, важкий, але коли ви все це пройдете, ви зрозумієте, що воно так мало статися і все це, не можу сказати, що на краще, але все буде добре. По ітогу все закінчиться хорошо. Кого цікавить особисто ситуація, у кожного своя. Хто хоче розібратися в ситуації, будь ласочка, звертайтеся. З задоволенням вислухаю, допоможу, підкажу. Допоможуть мені в цьому, звісно ж, карти. Бажаю всього найкращого, бережіть себе.